Четвірка альтернативи. Пославський може пробити. А ну, з іншого боку, Viatec також випускає своїх лідерів. Панченко з'являється у футзал. Сергій Чепурнюк. Ну, це легенда українського футзалу. Взагалі-то пригадуємо, багато матчів він провів за головну команду нашої країни в форматі 5 на 5 у залі. Ну, а зараз момент може бути Валерій Чернєв. Грає назад через Миколу Воронюка. Пробиває Микола Воронюк Осипенко. Чернєв забиває Валерій Чернєв. Виводить альтернативу вперед. Прекрасний гол від лідера атаки. М'яч доволі таки важливий, тому що суперник почав дуже активно, суперник почав завзято. Валерій Чернєв взяв і оформив цей гол. Нефталієв. Бузько пробиває і 2-0. Бузько впевнено зараз. Ну, ось це має бути основна четвірка. Немає моментів у відповідь для команди. Через правий фланг. Селюк грає. Микола Обіюк ще встигне цю передачу. Так, встигає. Проти нього Данило Кунцевич. Ну, зараз бачимо, що тут є така ситуація. Пославський перед собою Обіюк! Микола Обіюк. Ось це бомбардир, ось це форвард. Зараз можливо, ось четвірці з Максимом Войтком, з Ярославом Заворотнім, з Дмитром Войтенком, Микола Обіюк там десь би і знайшов себе місце. Зміг би школа Юрія Балашева, ВСК Гатне, вона і тут працює. Тому аж момент Ткачов, дальній кут, пан показує дуже змістовну гру. Дуже активний сьогодні. Зараз Панченко під ліву стріляє і забиває 2-2. Фантастика просто. Viatec робить камбек. Дуже стрімко.
Олег Зборовський, Микола Кібиш, Олег Сіренко та Андрій Пашко. Такий склад. Осипенко, здається, в пляжному футболі виступав за альтернативу Олександру Селюк, але бачимо, що роки зміниться зараз момент і забиває. Забиває Андрій Пашко. Ще один гравець СК Гатне зараз відзначається. Дозволяють грати. Не впізнав Валерія Чернєва, так би дали фол, якби знали, хто це. Ну, зараз, <laughs> якщо серйозно, то ігровий момент був повністю. Гравець, котрий зараз шанс Микола Кібиш. Пазенко. Знову Кібиш. Пашко встигає залишити м'яч в межах поля. І бачимо, що в другому таймі Viatec зараз багато, багато обороняється. Андрій Пашко оформляє дубль. Андрій Пашко оформлює дубль. 4-2. Стандарт. Чепорнюк на дальню. Тут зараз нагода і пас, в принципі. Пазенко. Грає праворуч. Ще буде продовження. Спроба пробити. Олександр Зюра з'являється. Зюра під ліву і забиває. Забиває Руслан. Ось так. Бомбардир з альтернативи. Viatec. Наступний матч Артур Мюзик Максим. Зборовський пробиває. Удар від Олега. Андрій Пашко. Надійно <laughs> зараз вдається зіграти в цьому епізоді. Такий курйозний момент. Ще одна спроба удару здалеку. Потужний постріл. Так, в другій частині цього матчу. Ось непросто вдається ця гра. Олександр Селюк проти Романа Пазенка пробиває низом в дальній кут. Дмитро Осипенко з'являється у Віатеку на останньому рубежі. Ткачук головою пробиває непросто. Кібиш. Андрій Пашко. Ну, до таких передач він явно не звик в збірній України. <laughs> Микола Кібиш тут трохи цей таку незручно віддавав передачу. Максимально забиває Микола Кібиш. Забиває 14-й номер. Оформлює шостий гол.
До критичної для команди Viatec. Кібер головою на дальню, Зборовський забиває легендарний бомбардир 7-2. Олег Зборовський забиває. Навіть найзатятіші вболівальники Віатеку сумніваються, що є шанс. Хоч пропускає непотрібні м'ячі, але при цьому швиденько ситуацію виправляє, відіграється і робить свою перевагу. Комфортно Пашко пробиває поруч альтернативи. Тут питання в цьому матчі майже всі вирішені вже на 100%. Ну а ось Viatec зараз момент і гол чи ні? Ні, немає. Бузини все ж таки рятує свою команду. Сіренко, Олег Зборовський. Під праву Зборовський, гострий кут. Демонструє техніку Олег Зборовський. Хотів забити сам. Хотів Микола Воронюк. Ну, ось в минулому сезоні цей тандем Чернєв-Воронюк дуже якісно грав на атаку. Взаєморозуміння зараз Чернєв головою забиває, оформлює дубль. Як в минулому сезоні просто не пройшов. Ну, в будь-якому разі далі треба дивитися, в якій групі буде, які ця інформація буде відображена, і тоді вже кожен знайде свою лігу. Бузько. Буває зараз Дмитро Сипа, попереду є там Кунцевич, Руслан Козюра. Данило Кунцевич спробуває з льоту один, без нього важко уявити Viatec, чесно кажучи. Ну і ми це робити не будемо. Луза пробиває, яка гармата і забиває! Класний гол, класний м'яч вдається Сергію оформити. Передає вітання Юрію. У нас є шанс у нього. Микола Біюх матиме цю можливість. Не пробиває, вдалі забиває! Забиває цей гол і оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Класний гол. Пізно, <laughs> тут вже ближче до... Чим менше часу до завершення, тим активніше грає Viatec, але треба це робити раніше. Удар у площину воріт. Автор дубля в нашому матчі. Микола Воронюк, Чернєв, Воронюк знов таки пробиває здалеку.